За рішенням ЮНЕСКО двадцять першого лютого всі народи Землі відзначають Міжнародний день рідної мови. І кожен громадянин будь-якої країни відчуває причетність до свого народу, своєї мови. Створена на світанку людської історії, мова розвивається. Це великий скарб, який потрібно шанувати, берегти і розумно збагачувати. Життя мови залежить від народу, який несе її у своїй душі, традиціях, піснях і культурі. Рідна мова – це мова батька, мами, це мова народу.
У кожної квіточки інша краса, свій голос малої пташини, у кожної мови вселенська душа, бо слово від Бога в людини.
У кожної пісні є гарні слова, у кожної мови перлини. І кажуть, що хліб усьому голова, що мова то розум людини.
А рідна живою рікою струмить, зеленим барвіночком в'ється. Від рідної мови і серце шумить, коли вона пташкою б'ється.
Я нею радію, журюсь і мовчу, викреслюю іскру думками, запалюю нею у церкві свічу, молитву шепочу за маму, за те, що ненависті в серці нема, що день починається знову, за те, що лишилась собою сама, за рідну незраджену мову.
Як стверджував відомий український письменник Панас Мирний, найбільше і найдорожче добро кожного народу – це його мова, ота жива схованка людського духу, його багата скарбниця, в яку народ складає і своє давнє життя, і свої сподіванки, розум, досвід, почуття. Мова завжди була, є і буде коренем народу. Витримавши страшне лихоліття і тортури, дійшла вона до нас загартованою і мужньою.
Мова наша мова, мова кольорова, в ній гроза травнева й тиша вечорова. Мова наша мова, літ минулих повість, сива наша совість. Я без тебе, мово, без зерна полова, соняшник без сонця, без птахів діброва. Як вогонь у серці я несу в майбутнє, невгасиму мову, слово незабутнє.
Людина має завжди пам'ятати, де її коріння, знати історію свого народу, його мову. Знання мови народу, серед якого ти живеш, ознака культурної, освіченої людини. Знання рідної мови – священний обов'язок кожного.
Мова моя українська, батьківська, материнська, я тебе знаю невивчену, просту, домашню, звичну, не з морів поклик, прикликану, не з словників насмикану. Ти у мене із кореня, полем мені наговорена, дзвоном коси прокована, в чистій воді смакована.
Болем очей продивлена, смутком багать продимлена, з хлібом у душу всмоктана, в поті людськім намокнута, з кров'ю моєю змішана і аж до скону залишена в серці моїм.
Мова – запорука існування народу. Мова – це талісман людини і нації. Захищаючи рідну мову, ти захищаєш свій народ, його гідність, його право на існування, право на майбутнє. Не ухиляйся від цієї боротьби.
Материнська ніжна мова, мова сили й простоти, гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово – крик любові, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово. Друге слово – гімн величний, грим з вітах і клекіт орлий, звук вітчизни неповторний і простий, і предковічний. Ну а третє слово – мила, буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов у світи я, є прекрасних мов багато, але першою, як мати, серед мов лиш ти є. Ти велична й проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова, пісня колискова, мова матері уста.
Любіть цю мову українців справжніх, мелодію душі у серці не згасіть. Велику силу має мова ця відважна, це світло мудрості у світ життя несіть.